Друзі, де це ми? Гра починається. О, ні, ми не готові. Вмикаю датчики руху.
No, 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 please!
Головне не ворушитися та не дихати. Мені страшно, я хочу до мами. Датчики руху вимкнено. Том, акуратніше! Вибач, я просто подумав, що краще просуватися до мети, не поспішаючи. У мене щодо цього інші думки. Найкраще прибрати конкурентів. Що ти наробив? Вмикаю датчики руху. Сканування починається. Боже, як хочеться чхати! Я не можу стриматись. О, ні, тільки не це! Рух зафіксовано. Не треба, прошу! Це вийшло випадково, мене підставили! Енді, це все через тебе! Як ти міг? Датчики руху вимкнуто. Схоже, Том казав правду. Енді його підставив. Що ж, доведеться за все відповісти. Вибач, Енді, але твої шнурки самі наштовхнули мене на думку. Подивимося, як ти впораєшся тепер. О, ні, я падаю, допоможіть! Датчики руху увімкнено. Тільки не це, не зараз. Рух зафіксовано. Гравець вибуває з гри. Ні, дайте мені ще один шанс. Я можу перемогти, не треба. Схоже, вже нічого не виправити. Датчики руху вимкнуто. Клас! Я це зробила! Друзі, я вже на наступному раунді. Супер, і ми також. Датчики руху увімкнено. Нікого не виявлено. Ми переходимо до наступного рівня. Цікаво, що нам треба робити цього разу?
What?
Я поки що нічого не розумію. Ого, це печиво таке солодке. Мені подобається. Вам потрібно не їсти його, а вирізати з нього потрібну форму. Час вже триває. Навіть не намагайся мене обійти. Я не збираюся просто так здаватися. Впевнена, у мене все вийде. До речі, я щось вигадала. Ой, щось мене заколисує. Зовсім втратила рівновагу. Вибач. О, ні, моє печиво зламалося. У нас є перший, хто вибув. Благаю, дайте мені ще хоча б один шанс. Неможливо. Такі правила. Прощайтеся. Ось і все, твоя гра закінчена. Не треба було мені загрожувати. Часу зовсім мало. Треба поспішати. У мене майже вийшло. Спробую скористатися методом Барбі. О, ні, це було поганою ідеєю. Може, ніхто не помітить, що моє печиво зламалося. Здається, у нас є другий, хто вибув. Вистачить приховувати очевидне, мене не провести. Покажи мені печиво. Печиво? Я ще не виконала завдання. Дайте трохи згодом.
Ви вже програли. Печиво зламалося, продовжувати немає сенсу. Не треба, дайте мені продовжити. Це просто безглузда випадковість. Як же страшно. Ми всі висимо на волосині. У мене майже вийшло. Не можна зупинятись. Я зробила це супер! Дивися, ми вже виконали завдання. Я теж його зроблю, мені залишилося зовсім небагато. Рахунок йде на секунди. Треба піднатиснути. Ну давай же, давай! Я майже вирізала трикутник. 3 секунди, 2, 1, стоп! Я це зробила. Я йду далі. Подивіться, яка ідеальна форма. Вітаємо, ти молодець. Страшно уявити, що буде далі. Ого, як багато хот-догів. Мені це подобається. Подивимося, чи зможете ви з'їсти свої порції за 3 хвилини. Здавайтеся одразу, я все одно буду першою. У мене відмінний апетит. Не поспішай з висновками, Сьюзі. Ми маємо для тебе один маленький сюрприз. Перевіримо, як сильно ти любиш гостре. Лій більше, Барбі. Вона точно не зможе з'їсти ці хот-доги. Ну ось, у мене залишилося зовсім небагато. Це ще нічого не означає. Чому тут стало так жарко? Я палаю, допоможіть! Ого, ось це полум'я. Таким просто можна підсмажити і нашу їжу. Що ти задумала, Барбі? Все пішло не за планом. Я хотіла підсмажені хот-доги, а отримала вугілля. І як мені тепер це їсти? Допоможіть, дайте мені води швидше. Згадала, у мене ж є пляшка. Яке полегшення. Мені одразу стало набагато краще. Сьюзі, ти схожа на роздуту кулю. Подумаєш, натомість мені дуже добре. Не треба тикати в мене, Барбі. Ну ось, що ти наробила? Зараз вся вода виліться назад. Тільки не на мене, я ж промокну. Вибач, але ти сама винна. Як тут холодно, потрібно терміново висушитись. Який сильний потік повітря. Мене мало не здуло. Досить займатися нісенітницею. Давай, їж своє вугілля. Навіщо ти нагадала мені про це? Я не хочу. Давай, Барбі, зберися і зроби це. Фу, мені навіть дивитись гидко. Впевнена, це дуже несмачно. Так, їсти хот-доги набагато приємніше. Настав час втрутитися в цю ідилію. Закину один хот-дог кудись подалі, щоб Полі його не побачила. Ну ось, Барбі з'їла все вугілля. Вона теж пройде до наступного раунду. Час вийшов. Час перевірити ваші результати. Бачу, що на столі нічого нема.
Думаю, чи варто перевірити, що на підлозі. Це непогана думка. Що я бачу? Хот-дог, який належить Полі. Але його не було у мене на тарілці, клянусь. Я з'їла все до останньої крихти. Вже немає значення, головне, що ти програла. Але так нечесно. Ось і настав момент істини. Дивись, здається, це ігрова приставка. Все правильно, вам доведеться намалювати її. Нічого, з цим я впораюся. Ти малюєш, як курка лапою. Моя робота точно стане кращою. Малюнок вже є, залишилося не так вже й багато. Ого, я недооцінила Барбі. У неї непогано виходить. Потрібно терміново щось вигадати. Знаю, у мене дозрів черговий хитрий план. Бережись, Барбі, скоро тобі не буде чим малювати. Подивимося, як ти впораєшся без пензлика. Вуаля! Його більше нема. Чудово спрацьовано. Чому ти смієшся, Сьюзі? О, ні, ти зіпсувала мій пензлик. Все правильно, тому прямо зараз можеш визнати свою поразку. Ну вже ні, я не збираюся опускати руки. Вихід точно є. Спробуй малювати іншою стороною пензлика. Виходить! Виглядає дуже нічого. Не може бути. Вона знову викрутилася. Ану віддай. Я зітру твій пензлик у порошок. Тепер ти точно не впораєшся. Це нечесно. Ти граєш не за правилами. Що ж, тоді я теж так робитиму. Залию твій малюнок чорною фарбою. Не треба, ти ж його зіпсуєш. Все правильно. Цього я й домагалася. Час уже закінчується. Зупиняємось. Ось моя робота, щоправда, гарна. А мені нема чим похвалитися, Барбі все зіпсувала. Однозначна поразка. Мені шкода. Як ти могла, Барбі? Я вважала тебе гарною. Але ж ти сама напросилася. Ура! Перемога за мною! Я зробила це! Ця ігрова приставка дістається тобі. Супер! Я не дарма прийшла на випробування. Гра коштувала свічок. Я така щаслива. Давай же, давай! Залишилося зовсім небагато до перемоги. Ти непогано граєш. Молодець. Мені з тобою також подобається. Дай п'ять, друже. А на що ти готовий піти заради перемоги? Напиши в коментарі. Побачимося там. А поки що бувай!